Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Минулого заняття на уроці 37 ми розбирали модальне дієслово could. А зараз на 38-му уроці вивчатимемо модальні дієслова should, ought to та had better. Багато кому відомо, що найбільш вживаним модальним дієсловом в англійській мові для надання порад. Та рекомендації є should – слід. Але чи існують ще модальні конструкції, які можуть виступати синонімами чи замінниками є слова should? У даному відео дізнаємось про ці конструкції детальніше, а також зрозуміємо, чим відрізняються вони один від одного та проілюструємо приклади вживання цих модальних конструкцій. Отож, розглянемо три модальні конструкції для надання порад та рекомендацій. Перша модальна конструкція для надання порад та рекомендацій це SHOULD. Це модальне дієслово, яке має такі способи використання. Перший спосіб використання це порада. Для вираження порад чи рекомендацій, «should» може використовуватись як в теперішньому, так і в минулому часі. При цьому форми використання його будуть різними. Наприклад You should eat more fruit, тобі слід їсти більше фруктів теперішній час. You should eat more fruit. You should eat more fruit. Тобі слід їсти більше фруктів. Це теперішній час. You should eat more fruit. А тепер перекладаємо самі таке речення. Тобі не слід пити так багато алкоголю. Тобі не слід пити так багато алкоголю. You shouldn't drink alcohol so much. You shouldn't drink alcohol so much. Тобі не слід пити так багато алкоголю. Це теперішній час. You shouldn't drink alcohol so much. Наступне речення перекладаємо. Тобі слід відпочити і поїхати на море. Тобі слід відпочити і поїхати на море. You should take some rest and go to the seaside. You should take some rest and go to the seaside. Тобі слід відпочити і поїхати на море. You should take some rest and go to the seaside. Це також. Речення в теперішньому часі. Ще одне речення. Перекладаємо. Тобі не слід вчитися так наполегливо. Ти можеш легко вигоріти. Тобі не слід вчитися так наполегливо. Ти можеш легко вигоріти. You shouldn't study so hard, you can easily burn yourself out. You shouldn't study so hard, you can easily burn yourself out. Тобі не слід вчитися так наполегливо, ти можеш легко вигоріти. You shouldn't study so hard. You can easily burn yourself out. Тепер попрактикуємо модальне дієслово should і в минулому часі. Наприклад, You got a satisfactory mark on your exam. You should have studied more. You got a satisfactory mark on your exam. You should have studied more. Ти отримав оцінку задовільно зі свого екзамену. Тобі слід було більше вчитися. Це минулий час. І ми бачимо формування Should have done. Наступне речення. Перекладаємо. Ти змок, тобі слід послухати моєї поради, взяти парасолю з собою. Минулий час. Ти змок, тобі слід було послухати моєї поради, взяти парасолю з собою. Минулий час. You got wet! You should have listened to my advice to take an umbrella with you. You got wet. You should have listened to my advice to take an umbrella with you. Ти змок, тобі слід було послухати моєї поради, взяти парасолю з собою. Тобто це формування конструкції should have done. Підмет плюс should, плюс have і плюс третя форма дієслова listened. Наступне речення. Перекладаємо. Тобі слід було дати мені знати про зміни твоїх планів. Тобі слід було дати мені знати про зміни твоїх планів. You should have let me know about the changes of your plans. You should have let me know about the changes of your plans. Тобі слід було дати мені знати про зміни твоїх планів. Це також минулий час. You should have let me know about the changes of your plans. І ще одне речення. Тобі не слід було залишати свою посаду. Тобі не слід було залишати свою посаду. You shouldn't have resigned from your position. You shouldn't shouldn't have have resigned resigned from from your your position. position. Тобі не слід було залишати свою посаду. You shouldn't have resigned from your position. Наступний спосіб використання модального дієслова should це є. Зобов'язання, тобто obligation. Наприклад, you should say thank you to your teacher for helping you to enter university. You should say thank you to your teacher for helping you to enter university. Ти зобов'язаний віддячитись своєму вчителю за те, що той допоміг тобі вступити в університет. You should say thank you to your teacher for helping you to enter. University. Наступне речення. Перекладаємо. Вони зобов'язані ходити в університет кожного дня. Вони зобов'язані ходити в університет кожного дня. They should go to university every day. They should should go go to to university university every every day. day. Вони зобов'язані ходити в університет кожного дня. І ще один спосіб використання модального дієслова should це ймовірність або очікування, тобто probability або expectation. Для вираження ймовірності чи очікувань should може також використовуватись як в теперішньому, так і в минулому часі з різними формами при цьому. Наприклад, It's almost time for the performance. The actors should show up soon. It's almost time for the performance. The actors should show up soon. Вже майже час для вистави. Актори мають з'явитися скоро. Теперішній час. It's almost time for the performance. The actors should show up soon. Пробуємо перекладати наступне речення. Квиток на Варшаву не повинен коштувати так багато. Квиток на Варшаву не повинен коштувати так багато. A ticket to Warsaw shouldn't cost so much. A ticket to Warsaw shouldn't cost so much. Квиток на Варшаву не повинен коштувати так багато. Це також теперішній час. A ticket to Warsaw shouldn't cost so much. Перекладаємо ще таке речення. Політ в Київ мав зайняти півтори години. Чому тобі зайняло 3 години, щоб добратися туди? В минулому часі. Політ в Київ мав зайняти 1,5 години. Чому тобі зайняло 3 години, щоб добратися туди? The flight to Kyiv should have taken an hour and a half. Why did it take you 3 hours to get there? The flight to Kyiv should have taken an hour and a half. Why did it take you 3 hours to get there? Політ в Київ мав зайняти 1,5 години. Чому тобі зайняло 3 години, щоб добратися туди? The flight to Kyiv should have taken an hour and a half. Why did it take you 3 hours to get there? Наступна друга модальна конструкція для надання порад та рекомендацій. ought to. Ought to do something. Вважають напівмодальною конструкцією, яка рідко вживається у запереченні та інколи виражає моральний обов'язок. Наприклад, you ought to take care of your grandparents more often. You ought to take care of your grandparents more often. Тобі слід піклуватись підклу... про своїх бабусь і дідусів частіше. You ought to take care of your parents more often. Перекладаємо таке речення. Тобі слід бути добрішим до своєї сестри. Тобі слід бути добрішим до своєї сестри. Перекладаємо наступне речення. Тобі слід бути добрішим до своєї сестри. Тобі слід бути добрішим до своєї сестри. You You ought ought to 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 be be kinder kinder your your sister. sister. Тобі слід бути добрішим до твоєї сестри. You ought to be kinder to your sister. І третя, остання модальна конструкція для надання порад та рекомендацій це had Better. Had better Do something теж вважається напівмодальною конструкцією, яка часто передбачає певні наслідки, якщо не виконувати певні дії. Наприклад. You'd better not cross the road on the red light. You'd better not cross the road on the red light. Ти б краще не переходив дорогу на червоне світло. You'd better not cross the road on the red light. Наступна, наступне речення. Перекладаємо. Ти б краще купив квиток на автобус заздалегідь. Ти б краще купив квиток на автобус заздалегідь. You had better buy the ticket for the bus in advance. You had better buy the tickets for the bus in advance. Ти б краще купив квиток на автобус заздалегідь. You had better buy the ticket for the bus in advance. І ще одне речення. Перекладаємо. Ти б краще відвідав лекції цього професора. Ти б краще відвідав лекції цього професора. You had better attend this professor's lectures. You had better attend this professor's lectures. Ти б краще відвідав лекції цього професора. You had better attend this professor's lectures. Домашнє завдання. А які поради чи рекомендації ви б дали людям, які бажають вивчити англійську? Залишайте свої коментарі внизу, використовуючи модальне дієслово should. Друзі. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуймо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Усім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай. Па-па.